Близько 4 мільйонів українців скористалися послугами мобільних застосунків «Армія Плюс» та «Резерв Плюс». Такі дані наводять у Міністерстві оборони України, коли підбивали підсумки про цифрові досягнення року. Який функціонал доступний кожному бійцю та військовозобов'язаному і на які зміни чекати наступного року? Матеріал Євгена Бригара.
Нескінченна паперова бюрократія має залишитися у минулому. Головна ідея, що підштовхнула посадовців Міноборони до створення мобільних додатків. І ця ідея спрацювала. У міністерстві звітують, застосунком «Армія Плюс» користуються вже понад 400 тисяч військовослужбовців. А одна з найпопулярніших функцій – можливість подавати рапорти в електронній формі та отримувати відповідь командира за лічені дні.
Армія Плюс дозволяє проводити опитування для аналізу потреб військових, покращення забезпечення, харчування і матеріального забезпечення. Запровадили функцію подання запиту на зміну місця служби, яка дозволяє мінімізувати бюрократичну тяганину і прискорює оцей процес переведення. Освіта і розвиток. Доступні курси, основи роботи з БПЛА, будемо їх збільшувати, більше будемо робити навчальних матеріалів для того, щоб військово вчилися.
А от через Резерв Плюс, за інформацією Міноборони, свої дані оновили понад 3,5 мільйони українців. Для обробки такої кількості заявок у ТЦК були б змушені приймати по 700 людей щогодини. Ну і ще кілька показників. Завдяки інформації з додатку понад 700 тисяч громадян України були зняті з безпідставного розшуку, а близько 150 тисяч змогли отримати відстрочку від мобілізації онлайн. Одна з нових можливостей – рекрутинг у смартфоні.
Станом на сьогодні ми маємо 14 тисяч заявок в рамках онлайн-рекрутингу і 750 людей підписали контракт, користуючись цим функціоналом. Наші військовозобов'язані мають можливість дослідити, які вакансії є, яка бригада, почитати про бригаду, про комбрига, про те, взагалі, які в нас легендарні бригади існують, і прийняти важливе рішення в своєму житті.
Цифровізація є корисною і для бійців на передовій. Система ситуативної обізнаності «Дельта» дозволяє командуванню в режимі реального часу бачити поле бою та координувати роботу підрозділів. Це допомогло нашим захисникам знищити ворожої техніки на 15 мільярдів доларів, кажуть у міністерстві.
В наступному році одна з задач наш по цифровізації – це мати таку систему, яка забезпечить передачу інформації з поля бою, з планшета, передача її на тактичний рівень на органи управління, поєднання Обізнаністю з системою безпілотних систем, безконтактного управління, також передачі на оперативний рівень, швидкого прийняття протягом декількох хвилин управлінських рішень для полю бою.
У Міністерстві оборони анонсують також, що наступного року для військовозобов'язаних у застосунку «Резерв Плюс» з'явиться можливість підписувати контракт із силами оборони безпосередньо у телефоні, отримувати всі типи відстрочок та бронювання, а також електронне направлення на медогляд, не відвідуючи ТЦК. А от застосунком «Армія Плюс» наступного року зможуть користуватися військовослужбовці всіх підрозділів Сил оборони України. Для кожного буде сформовано електронний військовий квиток і надано доступ до модулів навчання. Є у Міноборони також амбітна мета щодо реформування системи ВЛК. У відомстві вже розробляють механізми, які дозволять проходити медогляд у будь-якому цивільному закладі охорони здоров'я, зокрема за допомогою свого сімейного лікаря. Медичний висновок одразу ж потраплятиме в електронну базу. Євген Бригар, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.